На свято Водохреща питання безпеки є особливо актуальним, адже саме в цей період є ризик виникнення можливих надзвичайних ситуацій на водоймах. Для того, щоб свято не обернулося трагедією, рятувальники радять чітко дотримуватися правил поведінки, перебування на воді та льоду.
Пам'ятайте, неприпустимим є купання в необладнаних для цього місцях та з неперевіреним дном. Занурюватися, купатися треба в спеціально обладнаних ополонках біля берега. Не можна розпочинати хрещенські забави без представників служб порятунку і медичних працівників та купання дітей без нагляду батьків чи дорослих. Не можна пірнати у воду безпосередньо з льоду. Перед купанням необхідно розігріти тіло. До ополонки необхідно підходити в зручному взутті, щоб запобігти втратам чутливості ніг. Краще використовувати черевики або вовняні носки для того, щоб дійти до ополонки. Можливо використання спеціальних гумових тапочок, які також захищають ноги від гострих каменів та не дають вам сковзити на льоду. Йдучи до ополонки, пам'ятайте, що доріжка може бути слизькою. Йдіть повільно й уважно.
Також рятувальники радять занурюватися у воду тільки по шию, а не з головою, щоб уникнути рефлекторного звуження судин головного мозку. Також це збільшує втрату температури і може призвести до шоку від холоду.
Не перебувайте в ополонці більше 10 секунд, щоб уникнути загального переохолодження організму. Якщо з вами дитина, слідкуйте за нею під час занурення в ополонку. При виході не тримайтеся безпосередньо за металеві поручні, використовуйте сухий рушник.
Після купання або занурення рятувальники рекомендують розтиратися махровим рушником і надягати сухий одяг. Для зміцнення імунітету і уникнення можливості переохолодження необхідно випити гарячого чаю з попередньо підготовленого термосу. Також рятувальники попереджають, що на час святкування Водохреща на водоймах Лозівської міської територіальної громади не планується обладнання спеціальних місць для занурення та купання.
Шановні лозівчани, подбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Не нехтуйте правилами безпечної поведінки на воді. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером служби порятунку 101. Бажаємо вам веселого та безпечного святкування.